І так, сьогодні вам покажу, як смачно засолити лисички. В першу чергу я їх відварила, після закипання варила 15 хвилин в гарно підсоленій воді. Беру ємкість і першим шаром викладаю грибочки. Тепер їх гарно підсолюю. Далі кладу лавровий лист, духмяний горошок і чесночок, я його ось так порізала, можна ціликом. І додаємо ще трошки кріпу. Ще гарно додати листя з чорної смородини. Зараз немає, тому обходимось без. Далі знову слой грибів. І все те ж саме: лавровий лист, духмяний горошок, обов'язково сіль, чеснок і кріп. Ось так все склали і тепер заливаємо кип'яченою водою, але вона має бути не просто охолоджена, а холодна. Краще її скип'ятити і поставити в холодильник. Заливаємо так, щоб майже грибочки були покриті. І ставимо на 3 доби в холодильник під гніт. Обов'язково поставте щось під низ, тому що грибочки почнуть бродити це все і можуть повиливатись. Ну ось і все.